Всім доброго дня. Черговий автомобіль у нас в продажу. Mercedes-Benz E двісті двадцять AllTerrain. Значить, дві тисячі вісімнадцятий рік, одинадцятий місяць виготовлення автомобіль. Перша реєстрація і модельний дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Пригнаний зі Швеції, розмитнений, сертифікований, готовий до першої реєстрації в МРЕО. Е, значить, у нас сто дев'яносто шість тисяч оригінального пробігу. Машина повністю офіційна. Весь час обслуговувалась в Швеції на Мерседесі. Є вся історія. Абсолютно. Без проблем можна поїхати до дилера, дати він-код і відстежити це все. Остатній сервіс у нас сто, сто сімдесят вісім тисяч на Мерседесі був. Значить, тормозні диски мінялись з колодками, тут нові тормоза по кругу. Ну, масло, фільтра, тобто це все обслуговувалося. Всі регламентні роботи всі проводились так, як має бути. Дуже цікавий, гарний автомобіль. На пневмопідвісці, значить, два літра дизель, сто дев'яносто чотири кінських сили. На автоматі дев'ять G-Tronic, дев'ятиступеневий гідротрансформатор, хороша надійна коробка, повний привід, звичайно. Так це все виглядає вживу. <clears throat> Дуже такий ексклюзивний, цікавий транспорт. Значить, у нас тут літні колеса хороші стоять, континентали, кінець двадцять першого року. Так воно все виглядає вживу, гарна доволі комплектація у автомобіля. Зараз спробую показати, від, відзняти все. Ніяких, е, Д Т П, в ніяких Д Т П машина участі не брала, нічого не крутилось, не знімалось, вікна всі рідні, задні вікна всі в тоні оригінальному, при, на, запилені, тобто з заводу. Так це все виглядає вживу. Права сторона. Зараз відніму задню частину. Корму гарно тут все зроблено, гарно все виглядає вживу. Гарний дизайн машини. Пневмопідвіска у нас. Три режими має регулювання висоти. Є електро... фаркоп з електроприводом оригінальний. Є камера задня, бокові передня, обзор триста шістдесят, електропривід кришки багажника. Значить, так це все виглядає вживу. Дуже гарні задні фари. Воно так вживу виглядає, як діаманти. Задня підсвітка. Значить, номер L E D також. Це у нас по задній частині. Покажу зараз ще ліву частину. Гарний збережений автомобіль, добре до нього відносились, бережно експлуатували, весь час в одних руках. В шведській лізинговій компанії він був. Викуплений нами з аукціону. Так воно все виглядає. Вживу ліву сторону ще під кутом зніму. Немає якихось жорстких сколів, царапин, вм'ятин, корозії. Тобто все по автомобілю гарно, все адекватно, все збережено. Дно також все абсолютно ціленьке, всі захисти оригінальні на місці. Значить, всі рычаги все без корозії. Все гарно, красиво збережено. Так це все виглядає вживу.
Відзніму передню частину. Значить, у нас мінімум було сколів, як на цей пробіг. Зовсім небагато, але всі вони, які були підведені професійно олівцем, залиті фарбою, приведені до порядку. Все гарненько, все чітко, нічого не крутилось, не знімалось в машині, вся вона в рідній фарбі. Так виглядає вживу. Значить, у нас парктронік передній, задній, боковий, триста шістдесят. У нас максимальна, значить, фара, яка вже вирізає зустрічні машини з потоку, гарно досвічує повороти, дуже гарне якісне світло. Значить, в Mercedes воно називається Multi... <clears throat> Multi-Beam L E D. Так, це все виглядає вживу, фара не висічена, гарненька, адекватна. Є світлова анімація, пізніше покажу, при закритті вони світяться ходові огні синім, потім переходять акуратно в білий. Так виглядає передня частина. Значить, бампера, передній бампер. Значить, знизу також все чітко, всі захисти на місці, нічого не відірвано, не відломано. В жорстких офроудах машина участі не брала. Так це все виглядає. Значить, лобове в нас стоїть новеньке дві тисячі двадцять другого року. Це, я вважаю, великий плюс для такої машини. Воно мерседесівське. двадцять другий рік в ідеальному стані, немає ніяких сколиків, не посічене абсолютно. Гарне збережене лобове скло новеньке. Так, зараз ще відзніму салон, продемонструю її вигляд в салоні. Зеркала у нас мають складання, бокові камери, поворот, показчики поворотів додаткові, підсвітка для ніг, також в них в зеркалах присутня. В шинах є датчики тиску, в кожному колесі окремо. Так, значить, виглядає салон. Все гарненьке, збережене, не зачухане, не подерте, не потерте. Як на свій пробіг, все дуже гарно і чітко. Повний склопакет, складання зеркал, електрорегулювання, підігріви, е, значить, затемнення зеркал авто присутнє. Так це все виглядає. Є топова акустика Burmester. Є у нас повне електрорегулювання сидінь. Сидіння у нас максимальні, мультиконтурні, з пам'яттю. Е, значить, це, власне, от поріг водія. Все гарно, нічого не зачухано, не задерто, не затерто. Надзвичайно хороші, комфортні сидіння. Вони дуже добре тримають, в них дуже зручно сидіти, плюс гарна, якісна опціональна шкіра напа, приємна, ніжна. Ну так, сидиш якби в... десь в якійсь перині огорнутий. Надзвичайно добре, комфортно. Значить, центральний підлокітник, так він відкривається. Так воно всередині. Тут консоль центральна, також в ідеальному стані, не задерта, не потерта. Значить, клімат-контроль в нас двохзонний. Зараз я заведу автомобіль, все покажу. Є Webasto оригінальне. Так, значить, стартуємо.
Кермо опускається, воно електропривід, присутній керма рульової колонки, повністю мультиконтурна підсвітка всюди, спереду, ззаду. Зараз це продемонструю все. Значить, надзвичайно хороша мультимедіа, максимально великий екран. У нас присутня навігація, якісна, оригінальна штатна навігація, гарно все показує. Є Україна, є дуже гарні якісні карти. Ось так, якщо зменшувати, повністю виводить. Це все гарно, чітко працює, коректно. Значить, радіо це саме собою. Значить, медіа Bluetooth підтримує формати, значить, джерело даних на карта пам'яті, два ю ес бі виходи присутні. <clears throat> По телефон це окремий момент, і по автомобілю зараз також покажу, які тут можливі налаштування. Ну, по сидіннях можна налаштування клімат-контролю, Webasto, керування таймери, встановлення таймерів, типу, на якийсь час, плюс воно автоматично запускається на догрів двигуна, Dynamic Select, значить, конфігурація індивідуального режиму на дані двигуна по, значить, у нас виводиться на екран таких два. По кіловатах, по ньютонах, значить, по потужності заряду акумулятора, температура масла. Значить, по автомобілю дані автомобіля присутні в різних режимах, вона відображає кут повороту коліс, значить, положення пневмопідвіски, зараз вона в нульовому режимі, є плюс один це в All-Terrain режимі і мінус один це в спорт режимі. Машина надзвичайно змінюється, змінює налаштування їзди. Значить, в All-Terrain вона така доволі м'ягенька і висока, гарно долає всі нерівності, підвіска відпрацьовується все просто ідеально. А в спорті опускається, зажимається і слухає руля, якби це спорткар був. Ну, надзвичайно себе машина дуже сильно змінює, типу. Так це все виглядає вживу, ну так, така менюшка, мультимедіа хороша, не лагає, гарно працює. Тобто все по цьому гарно, чітко. Пробіг у нас оригінальний, зараз не, від, не виводить на екран чомусь сто дев'яносто шість тисяч. Ну, фото додамо. Не буду затримувати час. Зараз ще підзніму її по салоні, значить, місце за водієм. Задня ліва карта. Так виглядає вживу. Поріг, значить, пасажира в ногах також контурна підсвітка, це все змінює кольори. Можна міняти на будь-який колір веселки. Значить, вся кольорова гама присутня, є центральний підлокітник, якісний з підстаканниками. Значить, тут ще ніша окремо, щось скласти, тобто нічого не відломано, не заломано. Центральна консоль. Значить, тут у нас розетка дванадцять вольт присутня. Значить, відзніму, є панорама, потолок не знищений, все чітко, все чистенько, все гарненько, все адекватно. Значить, є багажна сітка в комплекті.
Що тепер переднє праве місце відзніму. Значить, карта водія. Повністю електрорегулювання пасажирського водія з пам'яттю. Стан власне карти. Звичайно, хороша якісна акустика Бурмістер, гарний звук, сабвуфер, підсилювач. Все присутнє. Так, це поріг пасажира. Стан, власне, сидіння пасажира. Надзвичайно хороші, комфортні сидіння. Хто пробував, можливо, знає. Дуже приємно їхати. Дистанції не втомлюють, шкіра не парить. Тобто все приємно. Так це все виглядає вживу. Ексклюзивний автомобіль в Україні. Оригінальний пробіг, цілий, не битий. Значить, кому цікаво буде, увагу дурно не приділити. Значить, це у нас карта задня права. Значить, поріг, зона ніг, стан сидіння з правої сторони. Прошу оцінити, все гарно, все чітко, все красиво. Відкрию багажник. Електропривід присутній, форкоп також з електроприводом, власне, стан задньої кришки. Все гарно, не знищено, адекватно. Елект... Шторка також з електроприводом. Є коврики, два, є один, значить, резиновий, один тканинний. Все в комплекті, все віддаємо. Оригінальна аптечка, насос, піна, ніші для ніс також присутні. Ніші для запаски, точніше, перепрошую. Знак, крюк буксирувальний. Все є в комплекті. Зніму роботу двигуна ще. Тут демонструю. Двигун працює чітко, гарно заводиться, добре тяне, масло не бере, не димить. Динамічний. два літра дизель, повторюсь. Ніяких зауважень в роботі немає. Весь сухенький, ніде немає підтікань ні по двигуну, ні по коробці. Коробка переключає рівно, чітко, не смикає. Все гарно, все красиво. Значить, візьмемо болти крила переднього лівого, кріплення кришки, капоту. Нічого тут не крутилось, не знімалось. Все в оригіналі. В аваріях машина участі не брала. Значить, стан самої кришки капоту. Значить, болти кріплення кришки, болти кріплення крила.
Положення рідина в порядку, чистенько, мастило мінялося останній раз на сто сімдесят вісім тисяч. Так воно все виглядає вживу. Підвіска плотна, збита. Пневмо працює чітко, піднімає і опускає. Ніяких зауважень по пневмопідвісці немає. Так виглядає світло. Дуже хороші якісні фари, вирізають зустрічні машини, це все гарно працює, якісно досвідчує. Значить, є в нас контроль дистанції спереду переднього автомобіля, в машині також присутній. Вона сама відторможується перед передніми машинами, тримає дистанцію, значить, є мертві зони, значить, так воно виглядає все вживу. Такий автомобіль у нас в продажу. Кому, кого зацікавить, телефонуйте.